Ще трішечки, дитино, зачекай. Не залишав тебе, не залишу ніколи. Як цінні, Господи, оці слова. Я дякую Тобі і за скорботи. 3 дні ось я в безодні вже морській, і хвилі з головою накривають. Все кличу: "О, мій Господи, прийди", а ворог знов камінням побиває і знову атакує через плоть, як Іова, ось знов мене торкнувся. Та в немочі зі мною є Господь. Нозі моїй не дав він спотикнутись. Мене він вивів із безодні вод, сказав хвилі бурхливій він: "Затихни". Я знала, лиш покличу я його, і він із бурі неодмінно прийде. Лиш в немочах вся сила є моя, у них лиш бачу, як іде до мене Ісус мій, та із полум'я огня, та із безодні вод мене виводить. Тому за усі немощі мої хвалити буду Господа старанно. Любові Божої я стільки бачу в них, вона завжди лікує мої рани. Хай багатьма скорботами...нехай, ще йти я маю по земній дорозі. Залиш мене, залиш мене печаль, у всіх скорботах бачу руку Божу. Туга німа, від мене ти відходь, тебе на душу ворог посилає. Покличу я, і прийде мій Господь, мені небесну подарує радість. І знову в серці тихо залуна, як турбувався, і далі потурбуюсь. Іди, дитино, вчись і ти, як я, не бійся, я з тобою йду усюди.